Окупанти продовжують ставати добривом для українських земель. За добу хорошими стали ще шістсот росіян. Також у металобрухт наші воїни перетворили п'ять танків, дванадцять Б М П, дев'ять артилерійських систем та купу іншої техніки. Втім, ворог не припиняє нищити українські території та вбивати мирне населення. У Новій Каховці, що на лінії вогню, російські снаряди влучили у приватний будинок. Оселя умить спалахнула. Про постраждалих наразі інформації немає. У результаті пожежі пошкоджено лінії електропередач. У вогні і село Петрівка на Харківщині. В результаті російських обстрілів загинула шістдесятисемирічна жінка. Окрім того, вороги влучили у господарчі споруди та житловий будинок, а потім з танків обстріляли кладовище у селі Гур'їв Козачок. А це кадри з тимчасово окупованого Лисичанська. Це наслідки господарювання рашистів на українській землі. До слова, місто підконтрольне терористам з Р Ф з липня минулого року. Тим часом Білорусь продовжує підтримувати Росію. Як повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн», у Білорусі на заводі «Гомель-Залізобетон» вже більше місяця виробляють зуби дракона та відправляють їх до Р Ф. За попередньою інформацією, це не єдине білоруське підприємство, яке виробляє такі протитанкові укріплення. Втім, Україну продовжують підтримувати світові лідери та величезна кількість держав. До Києва вкотре завітав екс-прем'єр-міністр Британії та член британського парламенту Борис Джонсон.
Nice to see you again.
Nice to meet you.
Nice to see you. Nice to see you again. Nice to see you. Oh my God, you're all here. I can't believe it. I can't believe it. How are you?
Very welcome back, sir.
Nice. Thank you very, very much.
Робочу зустріч політики провели в Офісі президента. Зокрема, Володимир Зеленський подякував Борису Джонсону за активну публічну підтримку, зокрема й під час економічного форуму в Давосі. Також обговорили практичні кроки, які може здійснити британський політик, аби допомогти Україні в цей важкий час.